Вітаю, діти! Сьогодні намалюємо з вами цитрусові. Малюємо такі напівколо і вимальовую дольки, залишаючи серединку. І ось так у мене буде видно ці напівколо зрізи цитрусових не повністю. Ось так в кожному півколі малюю дольки, залишаю серединку і починаємо розмальовувати. Розмалювала трішки фону і насиченим помаранчевим кольором малюю апельсинчик. Ось так промальовуючи кожну дольку. Потім заповнюю всі проміжки більш розбавленим кольором. І так само малюю поряд лимончик. Жовтеньким кольором розмальовую контур, додаю навіть трішки зеленого і вимальовую кожну дольку. Ось так. Додаю трішки помаранчевого до центру, щоб зробити відтінки. І з наступними зрізами роблю так само. Окреслюємо спочатку контур, потім дольки. По контуру додаючи трішки темнішого кольору. І замальовуємо все. І такий яскравий насичений малюнок у нас сьогодні з вами вийшов.